Розуміння взаємозв'язків між хронічними хворобами та стресом дасть вам можливість уникати довготривалого стресу, адже саме довготривалий стрес впливає на організм людини, та дасть вам можливість керувати своїм стресом, своїми емоціями, своїм організмом правильно. Більше про керування стресом та як правильно його проживати говорю на своєму курсі очищення свідомості. В шапці профіля, телеграм-канал, підписуйтесь, кому цікаво. А я хочу сьогодні вам дати крутезну, корисну практику, яка пов'язана із війною. Якщо ви перебуваєте в війні і відчуваєте, що на вас іде нагнітання, стрес постійний, і у вас вже є перші симптоми стресу, це безсоння, крихке волосся, ламке волосся, посивіння, роздратованість, то вам варто відключитися, по-перше, від ТСН-каналів, телеграм-каналів, вмикати їх лише в повітряну тривогу, це перший нюанс. А другий нюанс – зайнятися своєю безпекою, саме безпекою впевненості, що я в безпеці. Є така класна техніка, яка допоможе вам перевести війну із негативу в позитив. Нічого позитивного у війні немає, але вам треба запевнити себе, що ви в безпеці і що ви отримали певен позитив, якийсь певен досвід. Як це робиться? Сідаємо і кожного вечора запевняємо себе, що я в безпеці, зі мною нічого не трапиться, це по-перше. А друге, шукаємо позитивні моменти, які ви отримали. Я отримала досвід, я змінила свої переконання і цінності, знайшла нових друзів, які підтримують мене в біді. Мені є на кого розраховувати, я можу підтримати інших в біді. На мене хтось розраховує в певний момент. І ось ці позитивні моменти, які навички ви здобули, які переконання нові, як ви почали з собою працювати чи пропрацювали себе. Це дасть вам підґрунтя, що не так все й погано в цьому житті, і що не варто підключатися до негатива і добивати себе стресом. Потрібно виходити з нього, щоб лишатися в цьому ресурсі. Я корисна для когось і буду корисною, якщо буду лишатися в цьому ресурсі. Бо якщо я повністю розбита, яка користь із мене для мого оточення?